І.Павленко. Від роду до роду, розділ третій, частина дев'ять крапка три, на партійно-господарській роботі, читає Nataliia Byzova. Екзаменаційні сесії були для мене своєрідним перепочинком після важкої і напруженої роботи. В інституті я відчував полегшення, як фізичне, так і моральне. Працював теж багато, але спокійно, без нервового надриву. Ніщо не тяготіло наді мною. Зранку я йшов на лекції, сидів, слухав, записував, а після обіду брав у читальному залі підручники і просиджував над ними до пізньої ночі. Спав у гуртожитку. Екзамени ми здавали у кінці сесії. Треба сказати, що викладачі ставились до заочників дещо упереджено. Мабуть, вважали, що програмовий матеріал вони знають поверхово, тому й ставили їм переважно трійки або четвірки, але були і виключення. Дехто одержував і п'ятірки. Я усі екзамени здавав на відмінно. Може, тому, що основні знання здобув ще на стаціонарі. Певну роль відігравало й те, що мене добре знали викладачі як свого бувшого студента. Згадаю декого з них. Політекономію викладав Шут Данило Кіндратович, огрядний чолов'яга років шістдесяти, з рижими козацькими вусами і густим басовитим голосом. Студенти поважали його за простоту, доступність і дотепне слово. Будь-які економічні категорії він пояснював з допомогою своїх любимих компонентів – пудри і дьогтю, викликаючи кожного разу веселе пожвавлення в аудиторії. Але була у нього одна слабинка – любив випити. Деякі заочники, не надіючись на свої знання, запрошували його до ресторану, і там він інколи перебирав в лапках, так що ледве знаходив дорогу до своєї квартири. А одного разу заснув у парку на лавочці, і його привели додому студенти. Про це дізнався секретар парторганізації Середа, якого в інституті ніхто не любив. Запопадливий, наче кандидат у генсеки, і причіпливий, як шведська смола. На партійних зборах, критикуючи Шута, він сказав: «Вас же студенти підібрали у парку п'яного», на що той дав йому просто вбивчу відповідь: «Може, мене й підібрали, ну як ви лежатимете, то вас не підберуть». Прийшов я до нього здавати екзамен з політекономії соціалізму. Він здивовано підвів на мене очі та й питає: Ти що, вже у заочниках ходиш? Перевівся, кажу, за сімейними обставинами. Шкода, гудів він своїм басом, хороший був студент. Ну, тягни свого щасливого білета. Узяв я крайній білий листочок і сів для обдумування за стіл. Тим часом переді мною двоє відповідали. А коли настала моя черга, прочитав я перше питання і став його розкривати. Він прослухав дві-три хвилини, а потім зупинив і питає: а що ти робитимеш після екзамену? Та, мабуть, прогуляюся по інститутському парку, відповідаю. Ну, тоді візьми ось три карбованці і принеси мені цигарок. Узяв я ту троячку і побіг до магазину. Узяв, як він велів, дві пачки, принісши, поклав на столі. Спасибі, прогудів він. Забирай свою залікову книжку і йди прогулюйся. Вийшов я за двері, заглянув у книжку, а там стоїть відмінно. А то ще був викладач української літератури Неділько, ставний, красивий, років сорока п'яти, і такий уже українофіл. Ходив завжди у вишитій сорочці. Приблизно така була і у мене. Надів я її і пішов до нього здавати екзамен. Витяг білет. Перше запитання було легким для мене – образ жінки-матері у творчості Шевченка. А друге оповідання Степана Васильченка я знав поверхово. Сиджу над білетом і думаю, якщо запитає про конкретний сюжет якогось оповідання, то можу засипатись. Відповідав я на перше питання впевнено, цитував окремі рядки на пам'ять і тільки хотів переходити до другого, як він сказав «досить» і поставив оцінку відмінно. Так що треба знати і те, в якій сорочці на екзамен приходити. Але й першу четвірку я одержав якось випадково. Щоб перевестись на третій курс заочного відділення, мені треба було доздати ще українську мову. Пішов я до викладача на квартиру і пояснив, у чим справа. Він узяв мою залікову книжку і питає: «Тобі хватить четвірки?» Я розгубився, сказати, що у мене ще четвірок не було, якось незручно. «Хватить», кажу. Він, більше нічого не питаючи, записав у мою книжку добре і з такою заключною оцінкою перевівся я на третій курс. У нашій групі було кілька чоловіків, які вчилися в основному на чотири і п'ять. Це староста групи Гутерман, працівник Міністерства культури, єврей за національністю, Наумчик, завідуючий райвно з Бахмача, і полковник Матій, якому вища освіта була потрібна, щоб одержати звання генерала. А також кілька жінок, переважно вчителів – Власюк Антоніна, Степанова Лідія, Маруня Валентина.
А всю решт можна віднести до закоренілих трієчників. Це були працівники різних установ і організацій, далеких від шкільної педагогіки, а також жінки офіцерів і номенклатурних начальників, яким потрібні були не знання, а лише диплом для престижу. Вони об'єднувалися між собою для колективного виготовлення шпаргалок до екзаменів, і кожен предмет нерідко здавали по кілька разів, пускаючи в хід сльози і гроші на подарунки викладачам. Серед них виділялася організаторськими здібностями такого роду Ш П, дорідна повновида дамочка з нафарбованими губами, що тоді ще тільки входило у моду. Була вона дружиною командира військової частини, і її привозили в інститут машиною. Коли вона запропонувала мені зробити кілька шпаргалок, я відмовився, чим викликав її обурення і нашіптування проти мене. У відповідь я написав епіграму такого змісту: «Не дама котик, фарбований ротик, розбухла пишка з начинням діжка, набита дура, аж лопа шкура». На перерві поклав епіграму під її парту, а потім спостеріг, як вона прочитала, скривилася і сховала у сумочку. Може, й здогадувалася, хто написав, але не видала себе і до мене більше не підходила. Екзамени студенти здають по-різному. Усе залежить від рівня знань. Слабші у навчанні намагаються зайти до викладача останніми. Вони чатують біля дверей, ведучи облік, на які білети уже давно, уже дано відповіді, і викидають із своїх тайників зайві шпаргалки. А коли настає їхня черга, підходять до столу і починають бігати очима по решті білетів, який би взяти. То перша ознака того, що матеріал засвоєно слабо. Сівши за стіл для обдумування, вони намагаються дістати шпаргалку, а якщо не вдається, то починають щось згадувати і поспішно записувати на листок. То ще одна ознака того, що знань у голові небагато <clears throat> і отримуються вони у ній ненадійно. Відповідають вони плутано, збиваючись і весь час заглядаючи у свої папірці. А звідси й так звана державна оцінка три. Вони і їй раді. У мене була своя система підготовки і здачі екзаменів, розрахована перш за все на власні знання, чіпку пам'ять і добре підвішений язик. Перед черговим екзаменом я розділяв підручник на кількість днів, відведених на його підготовку, і по частинах ґрунтовно засвоював програмовий матеріал. Інколи записував деякі цитати, висновки і заучував їх на пам'ять. В останній день усе повторював і узагальнював, а ввечері лягав у ліжко і спав, аж поки не прокинувся. Робив зарядку, обмивався по пояс холодною водою, легко снідав І свіжий, впевнений у собі, йшов до інституту. Перед дверима екзаменаційного кабінету завжди тіснилися ті, хто хотів би здавати у числі останніх. Тому ніхто не заперечував, коли я йшов поза всякою чергою. Підходив до столу і, не роздумуючи, брав крайнього білета. Для обдумування сідав не подалі від викладача і не збоку, де зручно шпаргалити, а найближче до нього. Нехай бачить, що студент упевнений у собі, нікуди не заглядає і нічого пером не шкребе. А я тим часом вибудовував у своїй голові відповідь, з чого почну, що і як обґрунтую і чим закінчу. Ще Ломоносов говорив: «Кто ясно мыслит, то ясно излагает». Я ніколи нічого не зазубрював, а намагався зрозуміти. Тільки у такому разі можна так розповісти, що і твій слухач зрозуміє. Відповідав я на екзаменах спокійно, впевнено, але без апломбу. Додаткових запитань мені, як правило, не ставили. Тільки одного разу викладач філософії Глінка порушив цю традицію. Очевидно, моя відповідь йому сподобалась, але п'ятірок він заочникам ніколи не ставив, так як предмет був важким для опанування. Тому я вирішив копнути мене глибше. Він запитав, що я знаю про діалектику Гегеля, а потім, чим відрізняються погляди Канта і Фейербаха. Скажу чесно, мене ці філософи цікавили ще раніше, і я намагався зрозуміти суть їхнього вчення. Пояснив, як міг. У кінці він запитав, де я працюю. Довелося признатися, що я не вчитель, а журналіст. Так і від нього вийшов з черговою п'ятіркою.